Армією в тилу стали працівники органів місцевого самоврядування Тернопільщини з початку повномасштабної війни. У громадах організовували гуманітарні штаби, приймали та розселяли вимушених переселенців, збирали допомогу та відправляли її на прифронтові зони. Підтримувати країну у складний час громади продовжують і сьогодні. З нагоди Дня місцевого самоврядування близько сотні працівників громад області відзначили грамотами за їхню роботу. Серед нагороджених директорка Центру надання соціальних послуг Великоберезовицької селищної ради Ольга Жидик. Великоберезовицька громада однією з перших почала приймати у себе вимушених переселенців. На місці організували гуманітарний штаб, де збирали та передавали речі першої необхідності для приїжджих.
Люди приїжджали хтось з маленьким чемоданчиком, а хтось взагалі без нічого. Почали шукати можливості, організовувати спочатку місцевих людей, тоді почали звертатися в інші благодійні фонди. Це і продукти харчування, і засоби гігієни, і одяг, взуття, все, що потрібне на перший час людям, аби вони могли максимально комфортно проживати в нашій громаді. Кожен робить своє те, що він може, і в цьому є наша перемога.
Активно допомагати українським захисникам і захисницям продовжують і у Козівській громаді. За 9 місяців повномасштабної війни громада відправила на передову близько 70 бусів з амуніцією, технічними засобами та ліками. У перші дні після деокупації Бучі та Ірпеня представники громади відвідали звільнені території та зібрали гуманітарну допомогу для жителів цих міст.
Коли Харків перебував під обстрілами, ми їздили з самого початку, ще коли частина Київщини була окупована, і навіть не було проїзду через Житомирську трасу, тобто по кругу об'їжджали, ми фактично десь перший, другий тиждень вже безпосередньо доїжджали до тих місць, де на той момент велися бойові дії. До сьогодні діє волонтерський штаб, який був визначений ще в ті перші дні, там налагоджена співпраця з деякими міжнародними партнерами, тобто вони там привозять допомогу, ми її вже далі там сортуємо, ще дозбираємо, докуповуємо, що безпосередньо кому треба, і передаємо далі на передову.
Відзнаку з нагоди свята отримала і працівниця Микулинецької селищної ради Олена Ясінська. Після 24 лютого жінка долучалася до роботи координаційного штабу підтримки оборони України. Згодом майже у кожному освітньому закладі Микулинецької громади організували гуманітарні пункти, де мешканці приносили продукти, теплі речі та ліки, плели маскувальні сітки. Наш обов'язок сьогодні – допомагати і робити все для того, щоб якнайшвидше настала перемога, каже Олена Ясінська.
Люди долучилися, люди підтримали, люди настільки щирі, настільки доброзичливі. Треба було принести продукти, вони приносили продукти. Треба було принести баночки на тушонки, вони приносили баночки на тушонки. Треба було прийти допомогти, вони приходили і допомагали. Не було такого, щоб хтось сказав, я не піду чи я не буду робити. Ми віримо, що буде якнайскоріше перемога тільки з такими людьми.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.